Чи втручались інші цивілізації в розвиток людей уже після появи виду? Манас. Базовий шлях розвитку був людським, внутрішнім, без зовнішнього контролю. Вуньо. Є знак, що певна взаємодія ззовні могла б бути, але не агресивна, радше інформаційна чи надихаюча. Тейваз. Це вказує на поштовх, додану енергію чи знання, які прискорили розвиток цивілізації, але це не лабораторія, радше наставницький імпульс. Дагаз. Дуже сильний знак, що певний каталізатор таки був, тому природний розвиток отримав моментами прискорення. І ще таке питання. Вплив був фізичний чи енергетичний? Феху. Матеріалізація, ресурс, поява у фізичному світі. Феху показує, що певний вплив був саме фізичним, тобто присутність або взаємодія, яка відчувалась у матеріальному світі. Не постійний контроль, а епізодичні контакти, які дали людям технології, знання або імпульс до розвитку.